Коротше, всім привіт, і з вами Vika Gameplay. Тому сьогодні будемо грати в гру Roblox. Е, Тут треба обирати скіни. Тут зараз я не можу зайти, тому що зараз іде раунд. М, Вже, здається, закінчився. І ось зараз ми будемо обирати. Не забувайте ставити лайк і підписуватись. А з вами Віка. Тому починаємо. <clears throat> Так. Два, один. Все. Хм. Щось такий скін. Ну, точно ось такий. Цей мені, звісно, теж не дуже подобається, але ну, той хоча б трошки краще. О, лабубу! До речі, хто не знає, хто не бачив мій шортс, у мене така сама лабуба. Така сама. Жовта. Лабуба. О, ніхто не пішов за нього. Все, ми всі виграли. Ху-ху. Навіть битись не прийшлось. Опа. Так, point shop. Ладно, мені тут нічого не треба, дякую. <clears throat> Давайте, що буде далі? Чекаємо далі. Так, о. Ось це. Я йду на ось це. Я не знаю, хто на... піде на ось то, але я йду на ось це. Ось, і дівчинка теж пішла на ось це. <clears throat> Ну, можливо, хтось і піде на то, але я хочу піти на це. Оу, оу, тільки дві людини тут пішли. А що тут лава? А що тут лава? А чого я з молотком? А чого я з молотком, вона з цим? Паркур. Хто знає, у мене паркур був добрий, але зараз не дуже. Стоп, її теж треба бити? Я думала, її не треба бити. Оу. О, у мене досягнення виписалось. <clears throat> чотирнадцять, тринадцять, дванадцять секунд. Ну, в принципі, мені подобається гра. <clears throat> Кому теж е, під'єднатись. До речі, у мене ось такий скін.
Хопа, хопа. Ось, оцей скін знову. <clears throat> Мені не подобається на цей, на цей скін, але якщо вже йти, то тоді на ось цей. Бо він якийсь, не знаю. Типу, такий, але не знаю, ну мені. Я під цим скіном не грала. Якщо б мене так грав брат, то, ну, я б його не підтримала під цим скіном. Але, ну, взагалі, цей краще, ніж той. Оу! <clears throat> Тут це дівчинка! Це дівчинка! Це та сама дівчинка, у якої ця ава. Все, вона розвалилась. Ось, дивіться, ось ця. Ай, ми ж її розвалили! Як я можу вам показати? Ось ця, коротше, дівчинка була і така ж сама статуя. Типу, воно з наших гравців обирає? Ні, просто, походу, з гравців. Бо тут не, ну, типу, м- такого гравця ще не було, а був хлопець. Ну, коротше, я думаю, що нема. Ой, точно. Знов? Я за цю. А, я, походу, зрозуміла. Ось тут, напевно, що. Ось тут. А, да, можна обирати, хто проти кого. Угу, зрозуміло. І вона, типу, кожен раз обирає. Пон. Наступний раз я оберу. Ну, і, звісно ж, майже всі за мене. Блін, це вже дістало цей скін, тому я буду інший обирати. Опа, у мене пістолет. А як ним користуватись? Як? Я не можу. Я не можу. Я зараз помру. А, ні, не помру. Але все одно не розумів, як. О, якогось вбила. Ну, коротше, просто тікаю. Чи він? О, все. Хаба. No. Е, сис, сис. Так. З, е, може, будь ласка, я хочу. Ні, він, вона і він. І він. У мене. А це за криштали чи за робакс? О!
Я за неї піду, за себе. А як? Це що я купила? Виходить, просто так? У мене ж не було триста кристалів. У мене все дев'яносто шість. Ну, окей. Це, походу. Я думала, що всі підуть за неї. Я думала, що всі підуть за неї, за мене. І за мене ніхто не піде. О, всі пішли за мене? О, спасибі! Спасибі! Ура! Я думала, всі підуть за неї. Ну, коротше, за ту синю дівчинку. Всі пішли за мене. М, я дуже рада. Е, чому я думала, тому що в неї скін, типу, більш розвинений, там, типу, більше робаксів використовувалась, але люди обрали мене. Я в цьому дуже-дуже рада. Такс. Хоп. Оце скін. О! Мені дуже подобається оцей скін. Тому що у нього слизнячок і у нього така усмішка класна. О, він моргає. Ну, це якийсь. Мені не подобається, що він жирний. І колір його цього. А цей мені подобається. Він такий мі-мі-мі. Yes, yes, yes. No favorites. Тільки одна люд... О боже мій! О боже мій! У неї найгірший смак, чисто. О боже! Це що, руки в ногах? М. Оу, я б так не... Оу, хтось сальтуху крутить. Красава. А ось ця дівчинка з собачкою. І я з зірочками. Так, ой. Цей скінок. А чого він рухається? Чи... Да ну, задовбала вже ця дівчинка, тому я йду сюди. Навіть якщо б мені цей скін не подобався, я б пішла сюди, ну, бо, блін, ну, ця дівчинка майже кожен раунд, і вона вже набридла, чесно. Ну, якщо б вона хоча б декілька раундів тоді була, то окей, але зараз, ну, це вже real набридає, тому я не буду йти на неї. У неї просто... Оу, на неї пішло тільки дві людини. А ні, не дві, чотири. Ну, все одно не дуже багато. Махалка без... Ой-ой-ой, а я щас помру? Хто це вообще? Чому я його не б'ю, а він мене б'є? Ні, я краще статую буду дамажити. Не встигла її задамажити, але окей.
Баріка, баріка, папереса. Ось так. Три, два, один. І дивимося. Дай Бог знову якийсь товстий скін. Або якийсь негарний. О, адекватний скін. І це теж. Так, на кого я піду? На пінгвінчика? Я піду на неї, тому що мені не подобається її пінгвін. Це не те, що я, типу, у мене є робакси, і, типу, мені не подобається її футболочка. Ні, мені все подобається, але мені просто не подобається цей рожевий пінгвін. Вибачте, якщо я когось тут. Ну, типу, якщо хтось мене дивиться. І я когось не помітила. О, знов лава. А чим битись? Пістолетами. Слава Богу! А чому я заспамилась спиною взагалі? Хтось про це знає щось? Я впевнена, що хтось про це щось знає. <clears throat> Пентер. Я статую буду хепешить. Ну, нащо їм та статуя? Правильно? Правильно. О! Пінгвінчик. Як телефон. Ну, правильно, нащо їм та статуя? Правильно. Ну, хай у нас побуде. Хоба, ой-ой-ой. Я буду ходити по цьому, по лаві, бо мені, мені цікаво, що тут. Аура, бай. двісті п'ятдесят. У мене не вистачає трошки. У мене всього двісті два, а треба двісті п'ятдесят. Ну окей, зараз е, прокачаю і купив. Хм. <clears throat> Я думаю, що нам випаде інша зброя. Тут може було взяти іншу зброю. О, це дуже складний вибір. Вона... М, Піду на її, але дівчинка, не обижайся, ти теж дуже гарна. Обидва ваших скіни дуже-дуже гарні. Так от закрити. А чому у мене є тільки ця штучка? Я не розумію. О, тут навіть дівчинка з собачкою є. Тату. Там. Хоба. Де? Де всі? <clears throat> До речі, чому писав іноді вище, а іноді нижче? О, я там мажу її згори. Згори, хотіла я сказати. Що роблять е, адекватні люди? Тамажать ту. Що робимо ми? Тамажимо статую. Цікаво. О, плюс п'ять. А, ні, то мені здалось. А, ще треба битись? Ой. Ой, я подумала, що то треба. Я його доб'ю, я його доб'ю, я його не доб'ю. <laughs> О, ура! А все? Чи ще щось? Туру-туру-туру-туру-туру.
А що означає locked? Оце, типу. Ну, ладно, нічого не будемо означати. двісті тридцять. А скільки це коштує? М. двісті п'ятдесят. А чого вона обидві коштує двісті п'ятдесят? Типу на колір просто? Ну окей, я оберу зелену, ой, тобто синю, вона мені якось більше подобається. Ой. <laughs> Супермен. Чи хто це? Бет, Бет, да, Бетмен, Бетмен. Чи цей чел? Блин, мені не подобається він. І він теж. А може нікого не обирати? Я нікого не буду обирати. Добре? Я нікого не буду обирати, бо мені просто не подобається. Типу, мені теж прийдеться битись просто ні за кого. Типу, чи. А ні, не прийдеться бити. Ну, якраз подивимося. Бо мені взагалі ніхто тут не подобається. Коротше, я тут трошки поставила на паузу тільки що. Тому що. О, до речі, вона пише, коли хтось помирає. А я не знала. Тому що е... я сходила, попила водички. Такс, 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 такс. Ох, він лежить. Лежачий, лежачий хтось, лежачий хтось. Чому червону сторону завжди ніхто не чіпає у вигляді статуї? Чому тільки ми чіпаємо їхню сторону? М, Не зрозуміло. І ось ця наша мить. О, а ні, це не Андрій, це якийсь брат. Я думаю, що вона зараз... Чи він? Я думаю, що він зараз випаде. То чи оц... Ох. Хопс. Вона чи він? Е, вона. Йду тепер на неї. Вона дуже гарна, а він якийсь дивний, він для мене він занадто великий, і, типу, мені не подобаються його штани і шапка. Мені, коротше, вообще в ньому нічого не подобається. Єдине, що норм в його скіні, це окуляри і все. То більше мені нічого не подобається. О! На тебе буде ні з ким битись. Ура! Ладно, давайте. Давайте, давайте.
Скоро я вже буду закінчувати, тому, <clears throat> напевно, я буду закінчувати через хвилинки дві-три. О, точно, я ж хотіла собі. А, у мене не вистачає. О, боже мій. <clears throat> Звісно ж, за нього. Красунчик. Він мені когось нагадує. Чесно, він мені когось нагадує, той, хто знає, той знає. Е, зрозуміє мій друг, кого він мені <laughs> нагадує, але я не думаю, що це він. О. А якщо попробувати свою... А, вона б'ється. Хлопці б'ються, значить, а ми статуї б'ємо. Ну, знову нам шкоди не нанесуть. О, мені нарешті, нарешті, нарешті мені скринька написала. Цю я не хочу цю скриньку. Не хочу цю. Будь ласка. Меч з Майнкрафту, реально. Ну окей. Окей. Меч з Майнкрафту, так меч з Майнкрафту. Ой! Оцей скін проти цього. Я навіть не буду думати зараз. Я піду на ось цей. Тому що він мені дуже подобається. Де Майнкрафтовський? Все, я його взяла, то бігала зі своєю молотком ото. Ніби цвяхи пішла забивати. І мені це не подобається взагалі. А де сам він? <laughs> Боже, так дивно виглядаю з ним. Він для мене занадто великий. Але добре. Але добре. Так, тамашим, тамашим цю статую. Я зрозуміла. О, я танцюю! Танцювала, як мінімум. Тин-тин-тин-тин. Напевно, ще останній бій і все. Тому чекаємо останній бій. Мені дуже подобається ось ця дівчинка, ось ця з бантиком. І все, що біля неї. Ось ця і ось ця. Дуже гарні просто дівчата. О, ось ця проти... Оу, я піду на ось цю знову, бо мені не подобається. Чесно, мені не подобається в ній її хвостик. Не подобається. Ось так. Тому я піду на ось цю. Цікаво, люди до мене прийдуть чи ні? Чи ні?
А ось тільки одна дівчинка туди пішла. О Боже, у мене найвища просто, напевно, споруда. Найвища. Логічно, що людина пішла на себе. О, все. Статую. Я статую хочу вбити. І м, давайте на цьому, напевно, що все. Е, ставте лайки, не забудьте підписатись на мій канал. Тут дуже багато всього цікавого. І відео тепер будуть виходити набагато частіше. Давайте. І тут між цими людьми оберіть вже ви свій результат. Це була Vika Gameplay і всім пока-пока.